Ми продовжимо інформаційний проєкт «Суспільне студія» і далі говоримо про безпекову ситуацію на Куп'янщині Харківської області. До нашої розмови долучається начальник районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю, добрий день.
Непроста ситуація на сьогодні складається на Куп'янщині. Як сьогодні живе громада? Ми чули про те, що начальник Куп'янської МВА пан Бєсєдін розповідав про те, що не працює вже Укрпошта, не працюють банкомати і безпекова загалом яка ситуація?
Ну, безпекова ситуація залишається складною, як і була, в принципі. І наразі, прямо зараз ми відчуваємо <clears throat> обстріли, які йдуть прямо по лівому берегу Куп'янського району. Тобто, наскільки так зі звуків можна зрозуміти, це Куп'янська та Петропавлівські громади знаходяться під обстрілами. Ситуація дійсно в місті дуже ускладнена, якщо ми говоримо про Куп'янськ, тому що є певна ворожа активність FPV-дронів, і вони дуже сильно дошкуляють нам усім. Ми розуміємо ту небезпеку, яку вони несуть. Вчора була дуже висока активність, і сьогодні вже було декілька попереджень про те, що ворог застосовує FPV-дрони. І, безумовно, в таких умовах нормально існувати жодна громада не зможе, тому що є певна небезпека для життя. І, відповідно, ті організації, установи, які працюють і намагаються до останнього надавати свої послуги, це ми говоримо і про Укрпошту, і про банківські установи, і про міські органи влади, і про всі інші, хто підтримує на сьогоднішній день життєдіяльність в населених пунктах і в районі в цілому, то в такій обстановці дійсно це важко робити, тому, враховуючи ту небезпеку, яка є, вони приймають рішення про те, що стаціонарні відділення на сьогоднішній день вони не будуть функціонувати. Ну і, відповідно, банківські установи, там у нас залишався один банкомат в центрі міста, ну, до речі, там дуже багато обстрілів, а цей банкомат постійно біля нього був натовп людей, і цивільних, і військових. Ну, це просто небезпечно, враховуючи те, що постійно над містом висить якийсь там орлан або ще якась зараза, і вона спостерігає просто в прямому етері, спостерігає за містом. Тому безпекові заходи застосовуємо, робимо все для того, щоб все ж таки люди не пересувалися по місту, а приймали рішення про евакуацію, яка вже у нас більше року триває, але треба зазначити, що станом на сьогодні трошки Темпи її знизились, і ми наразі зупинилися на цифрах трошки більше 2100 людей у нас проживає на лівому березі Куп'янського району. Ну і тут в зоні посиленої евакуації Кіндрашівська, Куп'янська, Курилівська громада. Сумарно з лівим берегом це приблизно там 7900 людей, вони так само залишаються в небезпечній зоні. Тому задача...
Пане Андрію, знизилася інтенсивність евакуації через безпекові заходи?
Так. Да ні, я думаю, що ті, хто вагався щодо евакуації, вони, враховуючи постійні обстріли, відсутність електропостачання, газопостачання і водопостачання, враховуючи те, що вже не так тепло, як було там ще місяць тому, вони всі незручності наклалися одне на одне, і люди все ж таки поїхали. А є певна категорія людей, які до останнього залишаються на місцях, і от як ми зараз бачимо, по тій стороні, за Осколом, люди живуть вже майже місяць без світла, газу і води. І вони не особливо там збираються евакуйовуватись. Найбільше турбує ситуація в Ківшарівці, це багатоповерхівки, це забудова не приватний сектор, і, відповідно, там більш складно людям виживати, але вони і там залишаються. А ті, хто залишається в приватному секторі, ну, безумовно, тепло в них є, оскільки там встановили або буржуйки, або є печне опалення, є генератори, можна підключити. Ну, і така ілюзія мирного, не мирного, а ілюзія нормального існування у них, мабуть, існує. Але враховуючи те, що лінія фронту не так далека і обстріли здійснюються вже з усього, що є, ну, рішення вони приймають після того, як проходять, або поруч прилетіло, або, не дай Боже, до них прилетіло, і треба приймати вже тоді суттєве рішення і збиратися виїжджати. І навіть в цій історії у нас є погані приклади. От, наприклад, позавчора у нас була поранена людина в населеному пункті Колісниківка, це Курилівська громада, це фактично вже лінія фронту. Там залишаються у нас так само в цьому населеному пункті люди. І от була поранена людина, вона відмовлялась виїжджати, але після поранення почали телефонувати по всім телефонам з проханням, щоб її вивезли. І поліція, і волонтери, і влада. Ну, фізично це вже неможливо. І зрозуміло, що будуть певні складнощі для того, щоб таку людину звідти вивезти. Але знов-таки ризикувати життям будуть військові для того, щоб от цю людину, яка до останнього казала «ні, я виїжджати не буду», а потім все ж таки на стані такої ситуації заявила, що будь ласка, вивезти, будуть ризикувати військові. Нам це не потрібно. І тому такі приклади ми вже неодноразово з ними зіштовхуємося, розказуємо людям і просимо не доводити до такої ситуації, тому що нам не потрібні ці безглузді ризики і військовими, і поліцією, і ДСНС, і міськими органами влади, і волонтерами, і так далі, і так далі. Тобто працюємо на евакуацію, працюємо на роз'яснення, будемо намагатися зробити все, щоб люди все ж таки поїхали.
Так, пане Андрію, перш ніж ми продовжимо обговорити ситуацію на Куп'янщині, бачимо зараз пряму трансляцію. Це зустріч, де мають зустрітися, вже точніше зустрілися двоє лідерів Франції та Еммануель Макрон та британський прем'єр Кір Стармер. Вони сьогодні проводять зустріч, зокрема, там будуть обговорювати і ситуацію в Україні та подальшу її підтримку. Ми час від часу будемо показувати наживо трансляцію і повертатись до цієї розмови впродовж ефіру. А зараз нагадую, що спілкуємося з Андрієм Канашевичем, це начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, ви коли розказуєте про те, що ситуація доволі складна, як ви кажете, то чи можете описати в районі, є населений пункт, якому найважче?
Населений пункт такий не один. Якщо брати населені пункти лівого берега річки Оскіл, це всі населені пункти, які щодня знаходяться під постійними обстрілами. Безумовно, ті населені пункти, які розташовані вздовж лінії фронту, такі як Петропавлівка, Колісниківка, вже поруч Глушківка, є у нас трохи подалі, вище по Осколу, ближче до кордону з Росією є Дворічна, яка просто вже стерта з обличчя землі, і населеного пункту колишнього районного центру вже практично не існує. Тобто всі населені пункти, які знаходяться в зоні досяжності артилерії, вони під постійними обстрілами, і там важко скрізь. Там немає інфраструктури, там залишаються ще люди, і там унеможливлено доставлення гуманітарного вантажу або допомоги медичної надання. Тобто, ну, це важка ситуація дійсно, і вона, на жаль, існує от по тим населеним пунктам, які от в цій, так би мовити, 10-кілометровій зоні.
Якщо говорити про лівий берег від Осколу, то скажіть, чи там є ще діти?
Ну, ми там провели примусову евакуацію, але, на жаль, буквально після того, в результаті моніторингу, який робили, там збирали інформацію, ми з'ясували, що є дві родини, які батьки з дітьми повернулися на лівий берег, і наразі ми проводимо роботу щодо вивезення цих батьків з дітьми з цієї території. Батьки впираються, не хочуть виїжджати, і ну, важка ситуація достатньо. Тому залучаємо і поліцію, і службу у справах дітей, і ДСНС, і приїжджали туди волонтерські групи, спілкувалися. Але, на жаль, от таке безглузде просто ставлення до своїх дітей, ну, це я не знаю, яким ще словом назвати, воно приводить до того, що є два населених пункти у нас, де залишаються дві родини.
Пане Андрію, в кінці жовтня, 29-го, здається, жовтня, в нашому ефірі ви говорили про те, що до Куп'янська 2,5 кілометри від Куп'янська вже лінія фронту. На сьогодні це яка відстань?
Це та ж сама відстань, в принципі, вона стабілізувалася, і це ми говоримо по напрямку від Синьківки до Куп'янська лівобережжя. Приблизно вона так само і залишається. Там Збройні сили України змогли стабілізувати ситуацію, і наразі вона залишається під контролем.
І ви казали про саме місто Куп'янськ, що там уже пошта не працює, ви це підтвердили. А чи буде працювати якийсь виїзний пункт і чи він зараз там потрібен населенню?
Я думаю, так, це буде працювати, знов-таки враховуючи безпекову ситуацію, тому що і досі є люди, які отримують гроші, наприклад, пенсії готівкою, і відповідно якимось чином будемо намагатися це робити, але знов-таки враховуючи цю ситуацію. Або буде найближчий якийсь розглянутий населений пункт, де більш безпечна ситуація, і буде виїжджати туди оце пересувне відділення, і людей будемо запрошувати виїжджати і отримувати пенсії в таких містах. Це певна незручність, але може і ця певна незручність додатково ще вона може посприяти тому, щоб люди прийняли рішення, виїжджали.
Пане Андрію, дякую за те, що доєдналися. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. З ними говорили, яка загальна ситуація у районі Куп'янському, в яких населених пунктах вона найважча, а і про те, що у самому місті Куп'янську вже потрохи зменшується кількість тих структур, які надавали послуги. Зокрема, Укрпошта закрила своє відділення і припинили роботу банкомати.